Спаському футбол і спорт був завжди, так сказати, на передових місцях. Я зустрічався із місцевими старожилами, людьми, які грали там, ну, саме старіші, там, в 80-х роках, там, 70-х роках, які грали в футбол. Ми змогли зібрати послідовно фактично із 80-х років по сьогодення там місця, які займали футбольні команди, там кращі там бомбардири, пособирав погодовку футбольних команд, як вони змінювалися, як вони грали там. Наприклад, в Спаському футбол в 90-х роках, під кінець розвалу Радянського Союзу, набув дуже такого широкого загалу. І, наприклад, в чемпіонаті Дніпропетровської області спащани зайняли друге місце. Тобто, і фактично там фінальна гра була із Дніпродзержинською командою. Якщо б Спаська тоді виграла, то б могли вийти там, по-моєму, другу чи в яку лігу СССР. Але так як мені розповідав тоді тренер, і тоді він грав, Олег Гаврилов, ну, фактично їм сказали перед грою, що ви не будете там грати, хоч що ви там не робіть. І в ворота Спаського два чи три пенальті було поставлено. Рахунок закінчився з 3-2 на користь Дніпродзержинської команди. Ну, така трохи сумна історія, сумна, але цікава. Також там у спащан на той час була мало того, що там своя футбольна форма, у них були свої спортивні костюми, в них збори навіть проходили на той час в Сочі, в Росії, тобто якби перед сезоном. Тобто наскільки любили футбол і наскільки тоді місцеве керівництво